Вітаю! Глянемо питання таке. Ваш таємний шанувальник. Дуже цікава тема, правда, дівчатка? Буде два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Хто ваш таємний шанувальник? Так. Ага. Є. Таємний шанувальник може бути за знаком зодіаку Овен. Такий дуже неординарний, креативний. І, до речі, такі років до 40, не старше. Так, і що в нього там за плани? Угу. Ну, поки що показувати себе не буде, типу, не на часі, але слідкує. Так, другий варіант. Тут теж Марс. Теж може бути Овен, ну, може бути ще й Скорпіон. Ну, більш я схиляюсь до Овна. Такий, знаєте, може багато подорожувати, їздити, можливо, відряджень багато. Теж до 40 років. Так. Ну, я говорила, дивіться, Скорпіон. <laughs> Скорпіон. Такий егоїст, але дуже розумний. Так, що будеш робити? Тут вийде на зв'язок. Може вийти на зв'язок. Дійсно, таємний шанувальник. Але, ну, треба деякий час. Почекайте. Можливо, знаєте, коли вийде на зв'язок? Коли місяць буде вже старий, на старий місяць. Дякую за увагу.